Ну, а зараз ми входимо в храм Гробу Господнього. І плита помазання. Плита помазання, де з Голгофи, коли зняли тіло Ісуса Христа, то поклали тіло Ісуса Христа на, на цей камінь. І тут вже його, його тіло помазали пахощами. Цікаво, що коли прихожанки приходять, то вони намагаються навіть волоссям своїм натирають цей камінь. Бачите, хтось і волосся натирає на камінь. І люди купують пахощі, і ці пахощі вони возливають на цей камінь, щоб він пах. Кожен приносить якусь свою певну жертву, уявляючи, що тут лежить тіло Ісуса Христа, приносить дороге дорогі пахощі. У мене така шапочка є, я теж її хочу освятити. Йдемте далі. А оце мозаїка. Мозаїка тих подій, які відбувалися тут. І ця мозаїка, вона викладена такими квадратиками золотими, золотими квадратиками. Дуже дорогоцінна. Дуже вона відтворює події, події того часу. Прошу. Оце місце під балдахіном, де стояла Пресвята Богородиця і дивилася на страту свого сина. Ось там Голгофа, ось там Голгофа, і там хрест, де був розп'ятий Ісус Христос. А Богородиця стояла тут, там, де от лампадка, там, де цей балдахін, і плакала, і жінки-мироносиці також там стояли. Ну, зараз опікуються цією святині армяни, армянська церква. Зараз йдемо до гробу Господнього. Христос воскресе из мертвых, смертью смерть поправ, и сущим во гробех живот даровав. А це сама Ковуклія, усипальниця. Тут поклали тіло Господа нашого Ісуса Христа, і Христос воскрес із мертвих.
Ось там горить свічка, свічка на тому камені, де стояв ангел, де сидів ангел. Це перший складається гроб Господень із двох кімнат. Перша кімната – це там, де камінь, цим камнем був привалений гріб. Там зараз горить свічка. А далі вже плита, де лежало тіло Ісуса Христа. І ще хочу вам показати. Це той приділ, де служать православні копти. І люди, от, як там, де горить лампадка, там от, частина того гробу Господнього. Того гробу Господнього, коли поклали тіло Ісуса Христа. Саме там знаходиться. Ось тому що вже ця споруда, вона вже стала пізніше, вона саме над гробом Господнім. А тут ми можемо доторкнутися до того першого кам'яного гробу Господа Ісуса Христа. І люди там покладаються, кладуть руку і освячуються. Ну, такий коптський священник тут служить. Православні копти. І ще є одне цікаве місце, я вас поведу зараз. Зараз сюди.
Remove a, a, a thick layer of earth and mud, and eventually they made it all the way to the
Бачите, це древній престол, на якому служили християни. І по переданню, по переданню, його не можна реставрувати. Ніякі ікони не можна реставрувати. Тобто, як от воно старіє, так воно і старіє. І от там було зображення Господа нашого Ісуса Христа, отак дві, вже фактично тисячі років, тисячі років, от оцей престол, він зберігається. Ось.
Ви заходите сюди. Тут були поховані, похований, похований Нікодім. Йосип і Нікодім. Блаженний Йосип і Нікодим, ті, які е, е, таємні учні, які погребали тіло Ісуса Христа. Ось тут вони погребали. Таке їх було бажання. Це, здається, престол Сирійської церкви, який отак от він по традиції, по традиції їхній він зберігається і зовсім не підлягає ніякій реставрації. От як старі він з часом, так воно і повинно бути. Ну, вже не розібрати ні ікону. На цьому, улюблені в Христі, я вас вітаю. Христос воскрес!
See how these tombs look like. Okay?